Всім привіт, мене звати Саша.
Яку ви мені вручили.
Я знімаю Лего Зв'язні війни, як ви видите.
Це зілля смердючий подих. Вже не буду смердіти з рота. Не тільки.
У мене інтернет трошки так ловить.
Він кривдитиме всіх навколо.
Ну, ви видите.
Так, від зілля він стане непокірним і здатним на погані вчинки.
Мій чоловічок. Мій чоловічок. Як ви видите, цей чоловічок, я не знаю, як він називається, взагалі Star Wars не дивлюсь.
Щоразу, як Джин кричатиме «Ова!», подих вириватиметься в нього з рота.
Я вже просто купив.
Джин бешкетуватиме і врешті-решт зіпсує ярмарок. За це імператор покарає Джина.
А це його гонка.
Так, а твоя справа полетіти до Джина і полити зіллям його смачне морозиво.
Добре. Він.
Так, а потім змусити сказати «Оува!». Лечу!
Його планета не входила на набір, я не знаю чого.
Дивно, не пригадую, щоб замовляв фісташкову присипку до свого вишнево-чорнично-шоколадного морозива. Може, на смак краще, ніж на вигляд? Ні, жахливо. Треба ще вкусити. Ні, гидота. Може, я не розкуштував? Ні, бридке. Навіть гірше. Не їстиму.
Вибачте, прошу сказати ова.
Ова?
А що то було?
Що? Я сказав ова. Що? Щось мене торкнулося.
Почалося. Незабаром подих Джина скривдить самого імператора, і той його стратить.
Ой, пробачте, пробачте. Я просто задивився.
Чудовий. Ніщо його не зіпсує.
Видите, чоловічок такий вон. Ось такого лайкера.
Що малюй Що він тут робить?
Ноги поклали. Табличка така. І такий гонка. Якщо ви подивитесь це відео, ставте лайк.
Імператоре, ти підеш зі мною. Ні, найнебезпечніший злочинець на силу.
Будь ласка.
Правильно. І ти позичиш мені трохи грошенят.
Пробачте, в мене такі проблеми. Скільки ж?